Всіх вітаю! З вами Саша Леман і це мій канал на YouTube, де я розповідаю про виховання песиків. І сьогодні я хочу підняти таку тему, як емоції. Емоції в вихованні собак. Ми дуже багато чуємо різної інформації. Нашийники – це зло. Жоден вплив повідцем ми не можемо робити на собаку, тільки шлейка, тільки позитивне підкріплення. Але дуже-дуже мало я бачу про емоції і про комунікацію з собакою саме з точки зору наших емоцій. Ви маєте розуміти, що собаки, вони дуже-дуже якісно зчитують наші емоції і орієнтуються на нашу мову тіла, на наш тиск корпусом та тиск, власне, голосом. І з моєї точки зору дуже багато акцентів та такого страху наганяється на власників стосовно будь-якого впливу повідцям. До мене приходять люди з собачками, які сідають посеред вулиці через страх, і власники навіть не відчувають в собі сили і бажання вплинути на собачку повідцем і потягнути за собою. Собака просто сидить посеред вулиці і не рухається, або в паніці. Власники не відчувають в собі сили будь-який вплив робити повідцем на собаку, і вони просто стають безпорадними і не знають, що робити з тим повідцем, тому що вони не хочуть нашкодити. Але ми маємо розуміти, що налякану тварину або тварину, яка відчуває дуже сильні реакції, ми маємо направляти, і ми можемо, і маємо право контролювати повідцем. Це не протиречить, це не вступає всупереч з жодними етичними протоколами. Подивіться про Сюзен Гаррет. Так, Сюзен Гаррет дуже багато розказує про правильний вибір собачки, про те, що ми вчимо собаку і формуємо поведінку, щоб вони хотіли робити правильний вибір і обирали нас. Але для цього ми створюємо умови, і повідець нам, знову ж таки, також допомагає в цьому. Тобто Сюзен Гаррет каже про вибір, багато каже про вибір собак, але подивіться її відео більш уважно. Сюзен Гаррет – це провідна догтренерка, хто не знає, посилання на її YouTube я закину для англомовних, це буде дуже-дуже цінний ресурс. Але вона також розказує, що вона до року виходить просто зі своїм щенятком, навіть у двір виводить його свій власний попісяти на повідцю, щоб у собаки не було досвіду, коли вона робить неправильні поведінки. Ми можемо і маємо право стримувати собаку повідцем. І це не буде неприємним чи чимось аверсивним. Або навіть просити її зрушувати з місця, якщо, наприклад, собака залягає і кидається в сторону іншої собаки, ми маємо право зрушити з місця нашу тварину, щоб допомогти їй вийти з цієї сильної емоційної реакції. Але те, про що я не бачу багато, це про наш тиск і емоційний тиск. Дивіться, для собаки набагато більш страшно, коли ви на неї кидаєтесь, кричите, дістаєте щось з пащі, ніж ви кажете «ні, пішли» і притороплюєте її перед тим, як вона схопила якусь їжу.
Емоції, емоційний контекст та одна й та сама вправа, наприклад, витримка перед тим, як ви даєте шматочок, чекай, супер, браво, так, чи ні, <laughs> ні, ні. Це дуже різний контекст для собаки. Ви розумієте, що дати собаці шматок, а потім його забрати, чи сказати чекай, браво, супер, так. Це величезна різниця. Чи ні, ні. Типу, це дуже сильно собаки сприймають, і вони нервують і фруструють, тому що тут їжа, і тут на мене ще й людина злиться. І це стосується будь-чого. Ваша собака починає на вас стрибати, коли бачить, що у вас в руках їжа чи іграшка, і ви починаєте на неї злитися, замість того, щоб заздалегідь сказати чекай, притримати за нашийничок, щоб собаки не було шансів стрибати. Так! І видати їжу або іграшку. Тож наші емоції, вони відіграють величезну роль. І іноді власники бояться, наприклад, закривати в клітках, привчати до кліток, але тим часом бігають цілий день, дістаючи речі з рота у собаки і постійно конфліктуючи з собакою. Це набагато більше руйнує стосунки, ніж адекватне і якісне привчення до боксу. Тому давайте будемо слідкувати за тим, як ми комунікуємо з собакою, і уникати конфліктів, і саме емоційного та фізичного тиску на собаку. Вплив повідцем не є чимось страшним для собаки. І знову ж таки, якщо ми правильно привчили, що ми робимо невеличкий вплив, підкріплення емоцій, давай, давай, сюди, сюди, собака буде на це реагувати. Чи коли ми просто ні, і дьоргаємо, чи мовчки дьоргаємо, чи ми суперкласні, ми завжди розмовляємо puppy voice і так круто говоримо, і тут ми бачимо, як щенятка хапає провода, і ми летимо на нього або якусь їжу, і ми летимо на нього як якісь просто демони з криками, з емоціями. І собака перший раз взагалі в шокі, і на такому шоці, що з нашим власником щось сталося, вона може навіть вас і, типу, вкусити. І дуже сильно стресанути з цього. Тому давайте менше циклитися на якихось там впливах повідцем. Ми маємо право і невеличкий вплив зробити на собачку, комунікуючи з нею, щоб собака бачила вихід. Бо коли її просто якісь дьоргають, це дратує, це незрозуміло. Коли каже, давай, давай, пішли, пішли, зараз будеш отримати підкріплення. Це зовсім інші речі, інший контекст. Тому зважайте на ваші емоції. І емоційна комунікація має значення і відіграє дуже велике значення в контексті побудови стосунків з собакою. Одна і та сама вправа, навіть при подразнику, коли собака дивиться на подразник. Так, більшість собак, коли дивиться на подразник, не думають про їжу, не думають про іграшку і не думають про вас. Вони не здатні. Але якщо ви скажете, гей, давай сюди, і допоможете повідцем, а потім тільки собака розвернулась, ви просто робите взрив емоцій, так, то є супер, погоня шматка і так далі. Це одразу буде набагато більш краще, ніж коли ми ні, не дивись, не дивись, ні, ні. Це зовсім інший контекст.
Тому так, ми маємо право впливати повідцем, але ми маємо давати вихід емоціями. І це буде формувати. І тоді собака буде сама: подразник, людина, супер, так, і хотіти нас обирати. Але це робиться не за рахунок навіть впливу і не за рахунок навіть підкріплення. Вплив і підкріплення, але те, що змінить ключове, це емоції. Геймченджером є наші емоції. Тому такий формат. Всім дякую, хто подивився. Сподіваюсь, було трошки зрозуміло. Тож будемо далі продовжувати формувати бачення собак, як вони є, без міфів, стигм, страхів та засуджень власників за будь-яку дію, яка не збігається з якимось ідеологами, які, ну, скажімо так, ну, засуджують і демонізують будь-що. Тому такий формат.